Добрий вечір, шановні глядачі. Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Мене звати Єлизавета Стевич і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. Як уже на початку місяця сказали, ми сьогодні представимо ще один сюжет з Міжнародного книжкового ярмарку у Белграді. Цього разу говоримо про промоцію двох книг Катерини Бабкіної. На цьогорічному міжнародному книжковому ярмарку в Белграді на стенді Посольства України під гаслом «Крихкість існування» були представлені книги українських видавництв, книги іноземних авторів про Україну, а також переклади українських письменників сербською мовою.
З дві тисячі вісімнадцятого року в нас не було, ми не брали участі в цих виставках. Ми знаємо, яку увагу приділяють в Сербії книгам і як багато читають серби. Отже, в нас війна, і це всі знають, але іде й життя. Тому ми вирішили поновити наш стенд, і завдяки багатьом нашим друзям, в тому числі Інституту українському, завдяки Міністерству закордонних справ, завдяки всім-всім авторам і перекладачам, і видавцям, ми зуміли в цьому році встановити новий стенд. Це перший наш досвід в цьому після тривалого перерви, після тривалої перерви. Будемо вважати, що він вдалий, і будемо продовжувати удосконалюватися. На жаль, не всі змогли приїхати, оскільки обмежений виїзд чоловіків. Одна з великих робіт, на яку ми дуже сподівалися, це тринадцять історій про Україну, фотоальбом з військовими фотографіями, з фотографіями розбитих місць. На жаль, її засновник цього проєкту не зміг приїхати, але ми в нинішніх ситуаціях можемо собі дозволити зробити онлайн презентації. Це так, що нас виручає науково-технічний прогрес в чомусь. А вже ж, на жаль, що не відбулося такої прямої розмови. Я думаю, що ми будемо продовжувати і удосконалювати нашу участь в цих заходах, в цій виставці.
Відвідувачі ярмарку книги в Белграді мали можливість відвідати промоцію двох книг сучасної української письменниці Катерини Бабкіної, яка особисто приїхала презентувати їх на ярмарку.
Учасники презентації цікаво говорили про унікальний стиль письменниці, який помітно у її збірнику історій «Мій дід танцював більше за всіх» і циклі оповідань «Щасливі голі люди». Уривки творів зачитала відома акторка Ісідора Мініч.
Proslavili su rođendan jednom detetu, tri godine, tri svećice na torti iz prodavnice. I uopšte nisu nosili bilo šta od odeće. Da, bili su skroz goli. Goli kao ljudi koji se ničeg ne plaše i ništa ne kriju. Od života ne očekuju ništa posebno, ali prihvataju svaki njegov poklon. Kad sam se vratila kući, Roma mi se nije podsmevao zbog albuma. Čak je rekao da su i njegovi roditelji imali nekoliko takvih fotografija. Pronašao ih je kad su roditelji umrli. Već u godinama na fotografijama igraju badminton s prijateljima na nekoj livadi, izneli su kobasicu i flaše s nekim jeftinim alkoholom i svi su bez odeće i vrlo srećni.
Повний зал людей на презентації свідчить про те, що українська література цікавить читачів, особливо коли йдеться про сучасну літературу. Після промоції всі зацікавлені могли підписати книги і поспілкуватися з письменницею.
Дві книжки, котрі вийшли в найближчі роки в перекладі сербською, тут е, сербо-хорватською «Мій дід танцював краще за всіх» та «Щасливі голі люди». Вони про Україну, про українське суспільство і те, що його таким зробило. Одна із книг – це роман в оповіданнях, інша книжка – це е, збірка коротких оповідань. І вони про те, що поламало і перезібрало українців, що вони є такими, як є зараз, чому вони приймають рішення, які приймають, вибори, які здійснюють, і чому з ними стається все те, що стається. «Мій дід танцював краще за всіх» охоплює період української історії з моменту з двадцятих років дев'ятнадцятого століття, знищення театру Леся Курбаса в Харкові до двадцятих років двадцять першого століття, тобто, власне, до підходу до повномасштабного вторгнення. Це історія п'яти різних сімей, які пройшли через дві, а дехто і через три війни, Голокост, радянську окупацію і війну з Росією. І е, як люди через це все проходять і залишаються цілісними і іноді навіть щасливими. Що втрачають, кого втрачають і як долають це. Ні, це не перші книжки. Я написала е, більше двадцяти книжок. Вони видані дванадцятьма мовами в різних країнах. Мені дуже пощастило із тим, що я зразу знала, що я хочу спробувати бути професійною письменницею, почала це робити. Багато часу забрало Професійне письменництво, яке може дозволити оплатити реальний кост життя, але зараз це мій фах. Я мешкала в Україні до дві тисячі двадцять другого року. У мене маленька дитина, їй ще немає чотирьох років, а в двадцять другому їй був рік, тому ми виїхали і зараз мешкаємо в Англії. Я з нетерпінням чекаю, коли повернуся.
Темами творів письменниці є теми із життя звичайних людей. І вона не могла пройти осторонь такої болючої теми війни в Україні. І наступна її книга, яка буде перекладатися сербською мовою, буде присвячена саме цій темі.
Що мене цікавить найбільше, це звичайні люди і звичайне життя. Звичайні речі, які люди відчувають і які змушують їх змінюватися. Мій останній роман «Мам, пам'ятаєш, про це?» Він вийшов у двадцять третьому році, вже перекладений польською. Сподіваюся, незабаром вийде і сербо-хорватською також. Про дівчинку-підлітка, яка потрапляє в ту частину, яка мешкає в тій частині Ірпеня, яка була під окупацією, і, ховаючись в підвалі зі своєю мамою, з сестрою мами, донькою мами від іншого шлюбу двомісячною, втрачаючи зв'язок з відчимом, який пішов в територіальну оборону, вона опиняється в ситуації, коли мама виходить, наче в туалет, і не повертається взагалі. Вона виїжджає, дивом рятується звідти, з немовлям виїжджає до Відня, до свого біологічного батька, і це про те, як вона проживає ситуацію, що склалася, все, що вона змогла пережити, як будує своє життя, свої взаємини з батьком та іншими людьми заново.
Дві книги Катерини Бабкіної, перекладені сербською мовою та представлені на книжковому ярмарку, вийшли у видавництві «Блум». Їх можна було придбати на їхньому стенді на ярмарку.
Za mene je uvek književnost bila naj, najvažnija. Ukratko rečeno, u, u možda i modi izdavanja ukrajinskih knjiga i jednoj humanoj potrebi da se pomogne ukrajinskom narodu. Ja moram da priznam da sam krenuo od književnosti same. Odgovor na to je vrlo jednostavan, zove se Olga Antonova, to je osoba koja zaista je širila i razvijala veze između ukrajinskog i našeg naroda u kulturnom smislu pre svega, i ona je, kad smo se upoznali, rekla moraš da pročitaš jednu ovu fantastičnu ukrajinsku savremenu spisateljicu. Ja sam rekao što da ne, naravno, zainteresovan sam i to je bila književna ljubav na prvi pogled. Radit ćemo još dve knjige, Katarinina novi roman, ali malo kasnije. Između, pre toga u stvari hoćemo da izdamo jedan Jedan ukrajinski klasik, zaista ne smem da vam otkrijem koje to još nismo potpisali ugovor, ali to je jedna od najznačajnijih knjiga za decu, pardon, za mlade, koja zaista budi veliki sentiment kod svih iz Ukrajine kad god im spomenem tu knjigu. Tako da, ali kažu da je obimna i da je vrlo zahtevna za prevođenje, pa ćemo da vidimo šta će biti svega toga. Naravno, ništa ne bismo uspeli bez Milene Ivanović, prevoditeljke koja radi na Filološkom fakultetu u Beogradu i naravno vrhunskog prevodioca koji uh, uspeo na neki čaroban način sve to da izvuče na, na, na naš jezik onako kako treba.
Стенд посольства України був багатим на чисельні книги сучасних українських письменників, книги іноземних авторів про Україну, а також переклади українських письменників сербською мовою і зацікавив чисельних відвідувачів ярмарку. На шістдесят сьомому міжнародному книжковому ярмарку, який проходив у Белграді, газетовидавнича установа «Рідне слово» вже традиційно представила свої видання на стенді Краєвого секретаріату з питань освіти, регламентів, адміністрації та національних меншин, національних спільнот. Серед видань газетно-видавничої установи «Рідне слово» були представлені газета «Рідне слово», дитячий журнал «Соловейко», періодичний часопис «Слово» і другі видання, які вийшли з друку в минулому періоді. На міжнародному книжковому ярмарку в Белграді на стенді Краєвого секретаріату представлені видання, що опубліковані протягом року на мовах національних меншин, а з іншої сторони на цьому стенді можна побачити специфіку Воєводини як багатонаціонального регіону. Завдяки цим особливостям даний стенд був добре відвідуваний. І сьогодні продовжуємо представляти ще декілька пісень з культурної маніфестації «День української культури», який відбувся кінцем жовтня місяця у Інджії.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чаржілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Червону руту ти не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, і то є безкрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах і у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту ти не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є безкрая вода синіх гір. Червону руту ти не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, і то є безкрая вода синіх гір. То є безкрая вода синіх гір. То є безкрая вода синіх гір.
Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika iz slavnog vremena. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika iz slavnog vremena. Cvetovi kao drina, pevaju pesme davnina. Ovdje polje kao nekada, kraj Drine sa cvetnim livada. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika iz slavnog vremena. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika iz slavnog vremena. Proći ćeš puteve duge, vidjet ćeš krajeve druge, ponesi odavde jedan cvet, nek svi vide, nek zna ceo svet. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika iz slavnog vremena. Ovo je Srbija, govore grobovi ratnika iz slavnog vremena.
Tebe sam samo voleo i lagao što sam morao, pravu sam ljubav sakrio, a tebi boli naneo. I pamtit ću još dugo, dugo suze na licu tvom, jer ti si jedini greh u životu mom. I pamtit ću još dugo, dugo suze na licu tvom, jer ti si jedini greh u životu mom. I dugo si, dugo plakala, istinu kad si saznala, a ja sam drugu ljubio i zbog nje tebe izgubio. I pamtit ću još dugo, dugo suze na licu tvom, jer ti si jedini greh u životu mom. I pamtit ću još dugo, dugo suze na licu tvom, jer ti si jedini greh u životu mom. E sad ide ono što je bol. Svoju sam ja grešku shvatio, sve mi je život vratio, jer suza me tvoja bolela, jer ti si me ludo volela. I pamtit ću još dugo, dugo suze na licu tvom, jer ti si jedini greh u životu mom. I pamtit ću još dugo, dugo suze na licu tvom, jer ti si jedini greh U životu mom.
Daleko, daleko od mora, tamo je selo moje, tamo je Srbija. Tamo je selo moje, tamo je Srbija. Tamo daleko, gde cveta limužur, tamo je srpskoj vojsci jedini bio put. Tamo je srpskoj vojsci jedini bio put. O zar je morala doć ta tužna nesretna noć, kada si, Dragane moj, otišao u ljuti boj? Kada si, Dragane moj, otišao u ljuti boj?
Moj otišao u ljuti boj. Tamo gde tiho pozdravlja me grad, tamo mi spališe crkvu u kojoj venčah se mlad. Tamo mi spališe crkvu u kojoj venčah se mlad. Bez otadžbine na krpu živeh ja, ali sam ponosno klico, živela Srbija. Ali sam ponosno klico, živela Srbija. To zar je morala doć, ta tužna nesrećna noć, kada si, Dragane moj, otišao u ljuti boj. Kada si, Dragane moj, otišao u ljuti boj. I prolazi, sve prolazi i nestaje, sve nestaje. I godina za godinom ostaju uz mene. I prvi poljubac davno zaboravljen, i prvi dernek ma ko zna gde je. Zagrli me i tiho se privuci, i da mi suze ne vide. I prvi poljubac davno zaboravljen, i prvi dernek ma ko zna gde je. Zagrli me i tiho se privuci, da mi suzo ne vide. Hvala.
Koraci, oblaci i vode me, ma ko zna gde. I sećanja, samo sećanja ostaju uz mene. Prvi poljubac davno zaboravljen, ma prvi dernek, ma ko zna gde je. Zagrli me i tiho se privuci, da mi suzu ne vide. I prvi poljubac davno zaboravljen, i prvi dernek, ma ko zna gde je. Zagrli me i tiho se privuci, da mi suzu ne vide. I prvi poljubac davno zaboravljen, i prvi dernek, ma ko zna gde je. Zagrli me i tiho se privuci, da mi suzu ne vide. Prvi poljubac davno zaboravljen, a prvi dernek, ma ko zna gde je. Zagrli me i tiho se privuci, da mi suze ne vide. Da mi suze ne vide. Da mi suze ne vide.
Екіпа реалізації української панорами дякує і прощається з вами. Наступної неділі вас уже чекатимуть інші цікаві сюжети. Дивіться нас на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес, фейсбук-сторінці Українська панорама Р Т В і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. До побачення!